У навчальному центрі Національної гвардії України з метою розвитку військових традицій, формування в особового складу високої патріотичної свідомості, гордості і поваги до державних символів України запроваджено ритуал підняття державного прапора України.
Шановні колеги, сьогодні в нас починається навчальний період. І з сьогоднішнього дня в усіх військах Національної гвардії України щоденно проводиться ритуал підняття державного прапору. Ну і ми почнемо із цього ритуалу. Навчальний центр на прапор. Струнко, ліворуч.
Право на підняття державного прапора надано військовослужбовцям першого навчального батальйону капітану Андрію Галабуді, капітану Володимиру Побережному та старшому лейтенанту Георгію Кисельову.
Наші вороги постійно думають, як нас розділити. По віросповіданню, по тому, на якій мові ми розмовляємо, з якого куточка України, із сходу, з заходу, з півдня. Ми шукаємо те, що нас об'єднує. У нас є наш державний гімн, у нас є наш прапор, у нас є спільні цілі. І незалежно від того, хто в якого Бога вірує, на якій мові розмовляє, якщо він громадянин України, визнає наші державні символи, є патріотом нашої держави, ми раді цьому. Так що шукаємо те, що нас об'єднує. На даний час це є наш державний прапор. З сьогоднішнього дня він буде щоденно, цей ритуал проводиться. Починається ритуал о восьмій тридцять, восьма тридцять п'ять. Якщо не буде оркестру, буде фонограма. І перед відбоєм строкова служба, у нас буде теж вишиковується тут ті, хто є, і проводиться ритуал знімання цього прапора. Так що до цього ритуалу ми звикаємо. Такий ритуал є в багатьох країнах світу.
В тому числі і в передових країнах світу. Це є, ми його проводимо. Ну і я хотів би надати слові, слово міському голову, голові Ігорю Гриньку. Прошу вас, Ігор Михайлович.
Шановні військовослужбовці, від імені Золочівської громади вітаю вас із початком нового навчального періоду та запровадження ритуалу підняття державного прапора. Будьте достатньо наполегливими, майте достатньо терпіння збагнути військову науку, набувайте досвіду і сил, так необхідних нам для захисту нашої суверенної держави. Слава Україні!
Прапора. Нехай ця традиція існує, нехай вона живе, нехай її продовжують і ті, хто прийдуть служити після нас. Всім військовослужбовцям в зв'язку з початком навчального періоду хочу побажати міцного здоров'я, витримки, наснаги, докласти максимально зусиль, щоб ми самі ставали сильнішими, досвідченішими, впевненішими в собі і могли потім цей досвід наш передавати тим, хто до нас приїде на навчання. А на навчання вже будуть з двадцять п'ятого нуль першого приїжджати на базовий рівень більше ніж півтисячі людей.